Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. В Іспанії розгорівся скандал за участю Андрія Луніна. Відома оцінка Довбика за матч із Дженоа. УАФ оштрафувала гендиректора українського клубу. ПСЖ офіційно оголосив про перехід Кварацхелії. Андрій Лунін, воротар мадридського Реала, опинився в центрі скандалу після матчу 1/8 фіналу Кубка Іспанії проти Сельти. Хоча Лунін тримав свої ворота на замку більшу частину матчу, команда з Віго зуміла перевести гру в екстра тайми через помилки захисників Реала. У додатковий час мадридці взяли гору завдяки дублю Ендріка та голу Вальверде. Скандальний момент стався на 36-й хвилині, коли нападник Сельти Віліот Сведеберг впав у штрафному після контакту з Луніним. Суддя не призначив пенальті і ВАР не запросив його переглянути епізод. Це викликало жваві обговорення в медіа, адже на думку багатьох оглядачів пенальті таки мав бути. Технічний комітет арбітрів Іспанії пізніше визнав, що суддя Ернандес Ернандес помилився, не переглянувши епізод. На захист Луніна стала його дружина Анастасія, яка опублікувала в соцмережах кадри, де видно, що Андрій спочатку доторкнувся до м'яча. Після матчу Лунін обговорив епізод з гравцем Сельти Борхою Іглесіасом, пояснивши, що контакту з гравцем уникнути не вдалося, але він першочергово торкнувся м'яча. Це був сьомий матч Луніна в сезоні, де він тричі залишив свої ворота сухими, пропустивши загалом 10 голів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. У п'ятницю 17 січня відбувся матч 21-го туру італійської серії А між римською Ромою та Дженоа. Зустріч проходила на стадії Олімпіко в Римі. Господарі поля здобули перемогу з рахунком 3-1. Український нападник Роми Артем Довбик провів на полі 85 хвилин і забив один гол. Статистичний портал WhoScored оцінив гру українця у 7,4 бали з 10 можливих, а SofaScore дав оцінку в 7,2 бала. Обидва портали визнали найкращим гравцем матчу Стефана Ель-Шараві, оцінивши його виступи на 8,0 бала і 7,9 бала відповідно. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані.
КДК УАФ зобов'язав ФК «Оболонь Київ» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 25 тисяч гривень за порушення Кодексу етики та чесної гри УАФ генеральним директором клубу Олександром Резніченком. Йдеться про неповагу до колег, суперників, арбітрів, офіційних представників, співробітників футбольних структур, представників ЗМІ та уболівальників. УАФ вбачає в поведінці функціонера зневажливі дії, образи та приниження честі й гідності учасників футбольного процесу, враховуючи негативні наслідки від емоційних висловлювань і неприйнятної поведінки. У своїх соцмережах парижани офіційно представили першого зимового новачка. Хвіча Кварацхелія підписав контракт з ПСЖ до 29-го року. За даними L'Equipe, Наполі отримає за перехід грузинського вінгера 70 мільйонів євро. Хвіча приєднався до неаполітанців у 22-му році, зігравши за клуб 107 матчів, в яких забив 30 голів і віддав 29 асистів. Разом із Наполі грузин виграв титул чемпіона Італії. У ПСЖ Кварацхелія гратиме під сьомим номером і має дебютувати 25 січня в матчі проти Реймса. Водночас проти Манчестер Сіті та Штутгарта він не зможе зіграти, оскільки нових гравців у Лігу чемпіонів можна заявляти лише після завершення основної стадії турніру. Український нападник Артем Беседін став гравцем клубу «Лішень», інформує офіційний сайт чеської команди. 28-річний форвард приєднався до нового колективу в статусі вільного агента. Угода укладена на півроку до літа 25-го року. Варто зазначити, що клуб із Брно грає у ФНЛ, аналогічній першій лізі України. Після 16 турів команда посідає 9 місце в таблиці, набравши 20 очок. Нагадуємо, Беседін – вихованець «Динамо». Він грав в оренді за харківський «Металіст» і кіпрську «Омонію». Його останнім клубом був казахський «Ордабаси», який він залишив у листопаді 24-го року і з того часу залишався без команди. У складі збірної України Беседін провів 19 матчів і забив 2 голи. Трансфермаркет оцінює гравця в 600 тисяч євро. Український півзахисник Олександр Зубков може залишити «Шахтар» у зимове трансферне вікно, повідомляє Романо у своїх соцмережах. За даними джерела, за 28-річного вінгера триває боротьба між турецьким Трабзонспором та американським Сан-Дієго. Ведуться переговори щодо умов переходу. Раніше повідомлялося, що представники Суперліги пропонували «Шахтарю» 4,5 мільйона євро, а клуб з МЛС готовий заплатити 5 мільйонів. Однак «Шахтар» тепер прагне отримати за Зубкова 10 мільйонів євро, хоча раніше розглядав можливість його продажу за 8 мільйонів. Нагадуємо, у поточному сезоні лідер «Шахтаря» забив 7 голів і зробив 6 асистів у 19 матчах. Його контракт із донецьким клубом діє до літа 27-го року. Трансфермаркет оцінює його вартість у 8 мільйонів євро.
Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський вирішив дати ще один шанс південноамериканському захиснику Іме Окону, який наразі перебуває на перегляді в столичному клубі, про що повідомляє телеграм-канал «Та то таке». За даними джерела, 20-річний футболіст матиме ще тиждень, щоб проявити себе перед тренерським штабом біло-синіх. Півзахисник Кривбасу Жан Морель По ввечері залишив розташування криворізького клубу, повідомив інсайдер Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Контракт, дійсний до літа 25-го року, був розірваний за взаємною згодою сторін. За інформацією джерела, легіонер продовжить кар'єру в одному з клубів другої за силу дивізіону Греції. Нагадуємо, По виступав за Кривбас з вересня 22-го року на правах оренди з єгипетського Ісмаїлі, а в серпні 23-го перейшов до криворізького клубу на повноцінній основі у статусі вільного агента. У цьому сезоні він зіграв 10 матчів за команду Юрія Вернидуба у всіх турнірах, але не відзначився результативними діями. Трансфермаркет оцінює його вартість у 500 тисяч євро. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич розповів, що думає про 10-очкове відставання своєї команди від київського «Динамо», яка лідирує в поточному чемпіонаті України. Це факт, ми не можемо це заперечувати, але я пояснив раніше, як так стається. Це більше виклик та мотивація, аніж тиск. Загалом я не вірю в тиск. Поясню, я вважаю, що солдат на війні має тиск, щоб вижити, мати з трьома дітьми без достатньої кількості грошей, щоб їх прокормити. У таких випадках можна говорити про тиск. Я переконаний, що в футболі і в спорті в цілому такого немає. Я вірю в амбіції та ставлення, а це інші речі. І крім амбіцій, я ще вірю у виклики, а це безумовно виклик для нас, щодо цього немає жодних сумнівів. Проте ми прийняли цей виклик з амбіцією знову наздогнати суперників, бути конкурентноспроможними та спробувати перемогти в чемпіонаті. Я дуже рішуче налаштований і мотивований, як і решта команди, діяти так, як я вам зараз розповів. Наводить слова Пушича офіційний сайт «Шахтаря». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.